Найбільш захоплююче для мене те, що я зараз тут, і в своєму житті я побачу все, що є тут, і це справді найзахопливіше. Це така велика подія, і я можу бути тут.
Я думаю, що поїздка на кваліфікацію чоловічого бігейру була найкращою. Просто бачити неймовірних спортсменів і ці трюки, які вони виконують, роблячи це так легко, було чудово. Але ми також з нетерпінням чекаємо поїздки до Мілана сьогодні ввечері на церемонію відкриття. Очікуємо, що там буде досить жваво. Тож я з нетерпінням цього чекаю.
Насправді зараз я йду кататися на лижах вранці, тому що я вільний, а от вдень я надаю допомогу на відкритті Олімпійських ігор і тому користуюся нагодою, щоб покататися на лижах, а потім сьогодні ввечері ми будемо заряджені до відкриття Олімпіади. Так, туристи все ще прибувають, адже цими днями тут переважно відбувалися тренувальні сесії. Отже, спортсмени випробовували траси, відпрацьовували сліп-слайд, ски-крос, і вже від сьогодні туристи справді почнуть прибувати, і це буде велике свято.